Вчора робила перестановку, сьогодні буду знімати відео з покупками. Не знаю, можливо, вони вийшли раніше за цей влог. Ось так тепер виглядає наша домашня бібліотека. Тут вірші, класика, сучасна література. Тут полиця з улюбленим тире романи, сімейні саги, тут продовжуються романи. Там знизу <laughs> мікс всього, трішки манг, англійської літератури, все, що не влізло. На іншій полиці тут класика, фентезі, детективи, трилери, детективи, трилери і, в принципі, все це ка ес де. Оце виглядає, звісно, жесть, <laughs> але я бачила, що хтось так робить. Не знаю, спробуємо, як нам, чи звикнемо. Тут а-ля інтелектуальна література, постмодернізм, трошки модернізму. Сюди було б ще ідеально Кафку Томаса Манна, але е, ну, до, до двадцятого століття поставити літературу, але просто немає місця і не знаю, не уявляю, куди ці книги інакше можна поставити. Військова тематика, тут трішки про культуру, тут наук-поп, мемуари і так далі. Ну, і далі ви бачите. Тому ось таким чином це виглядає зараз. В принципі, мені подобається. Найбільш улюблене заняття зараз це ось вмикати <laughs> цю гірлянду. Так, зараз вимкну світло, ось. Мені так подобається, як це виглядає з цими рослинками. Боже, воно коштує на якомусь китайському сайті, не знаю, ну копійки реально, але так гарно одразу стає. Ось мені дуже не подобалось, як вони виглядали без е, декору, без цих е, листочків. А зараз зовсім по-іншому. Ще якби запалити всі свічечки, які тут є, було б дуже гарно. Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля. Я цей місяць беру участь в книжковому клубі від The Ukrainians. Будемо обговорювати онлайн книгу Томаса Манна «Зачарована гора». Звичайно, би дуже хотіла потрапити на офлайн обговорення в книгарні Сенс, але я, на жаль, не в Києві, тому під'єднаюсь, думаю, онлайн. Справа така, що я вже вчора позичила собі ці прекрасні два томики «Зачарованої гори». Це література двадцятого століття, це точно <laughs> щось буде дуже довго в мене йти, тяжко, муторно, до того ж книги позичила, тому не зможу там робити позначки, це трошки ускладнюватиме процес, прийдеться це все окремо дезанотовувати. Але проблема в тому, що я їх досі не почала. Тому я пропоную зафільмувати цей момент. Можливо, я надихну вас познайомитися з Томасом Манном. До речі, я вже його читала, я читала його новели Смерть у Венеції, Трістан, оця, що лабораторія видавала. Будемо пробувати, не знаю, чого чекати. Думаю, що це буде дуже тяжко, довго, нудно. <laughs> Я бачила відгуки вже деяких дівчат, які ділилися своїм процесом. Дехто читає місяцями цю одну книгу. Я не хочу це розтягувати. В ідеалі було б прочитати за тиждень-півтора, отак кожен день постійно, регулярно щось читати. До речі, видання в мене то від Universe Київ, дві тисячі дев'ятий рік. І подивіться, під суперобкладинкою ось так дуже красиво виглядає, мені дуже подобається. Такі ще форзици тут. Беру ручку, блокнот, заварюємо каву і будемо починати. У мене ще сьогодні е, нарешті відкрився урок Саші Скрипцової. Курс присвячений літературі двадцятого століття, і там сьогодні якраз розблокувався урок з Вірджинією Вулф. Я дуже хочу послухати, бо там якраз буде е, такий, типу, присвячений е, урок до книги «Місіс Делловей». Я дуже люблю цей роман, тож давайте вже нарешті починати ці читання. Ось так от виглядає курс. І ще, до речі, хотіла вам показати, ось у мене ось тут прийшло підтвердження на курс «Продуктивний читач» від Літосвіти. Класні лектори, там Богдана Романцова, Ростислав Семків, Богдана Неборак. Тож має бути цікаво. Крайня лекція буде від Богдани Неборак та має бути про створення книжкових клубів, специфіка, особливості і так далі. Але я не знаю, чи я хочу, бо не бачу, в принципі, поки такої мети. Хоча гляну, можливо, колись на цьому каналі ви побачите книжковий клуб. В будь-якому випадку інформація буде досить цінна. Тому ось я реально думаю, бо я прямо була налаштована обрати курс по світовій літературі. Я так дивлюся, тут досить класний курс, він і дешевший, і є можливість ем, спілкуватися, тобто це не в записі, ем, не в записі доступний курс, а можна спілкуватися в онлайн форматі з лекторами, ставити питання, це досить прикольно. І ось цей курс по світовій літературі, як давні книги сформували сучасність, теж дуже цікавий, але він дуже змістовний. Там дуже багато, насправді, інформації, тобто перша лекція від античної літератури, там повністю все історичне тло, філософські ідеї, все зачіпається. Ростислав Семків веде цю лекцію, там далі про середньовіччя, звісно. Коротше, по всіх періодах проходяться лектори. І дійсно дуже багато, тут е, цілих десять лекцій, е, і Дуже великий об'єм інформації, насправді. Мені здається, що цей курс дуже добре треба розтягувати десь на півроку, можливо, ну, на декілька місяців точно переслуховувати постійно, читати паралельно, повертатися до цих записів уроків. Я взагалі дуже люблю а, дізнаватися всяку нову інформацію по літературі, всякі різні міні-лекції, а, якісь курси і так далі. Я завжди відслідковую, підписуюсь, проходжу. Мені дуже цікаво. Це, в принципі, те, з чим я живу щодень, з книгами, і ось так більш ґрунтовно в чомусь розбиратися, це завжди класно. І тому вирішила взагалі пройти цей курс від Літосвіти. Багато, насправді, на Ютубі ще дивлюся різного контенту, але ось вирішила вперше спробувати пройти курс на Літосвіті. Думаю, що вже пора. <laughs> Момент, який, звісно, мене трохи турбує, це те, що в мене починається вже навчання з десятого лютого, і мені треба якось це все поєднувати разом з роботою, з каналом. Але нехай, п'ять лекцій – це не так багато, я думаю, що все буде. До речі, сьогодні нам викладач в універі кинув програму занять, і там купа текстів, знедолені його, ще якоїсь купа літератури. І я така просто сижу, така, боже, за що? Я хочу читати в своє задоволення, я не хочу читати, бо мені сказали це читати.
Осідають і формують життя, скажімо, понеділка або вівторка. Акцент може.
До речі, останнім поштовхом <laughs> для мене читати все-таки Томаса Манна стало відео якраз на цьому курсі. Тут є про зачаровану гору, санаторій, де час зупиняється, і ось надихнула мене Саша Скребцова нарешті взятись за цей роман. А ще в мене дуже гарна заставка на ноутбуці. Це мої книжкові полиці. До речі, вже в оновленому вигляді. Ну, я їх потім ще трішки змінила, <laughs> але більш-менш в такому вигляді зараз вони є. Мені дуже подобається ось ця полиця з поезією. Треба ще поезію купити, то щось мало. І, да, це гарно. Ну, взагалі, улюблена, мабуть, оця. Вона найменш <laughs> прочитана, але мені подобається, як вона виглядає. Різноманітна, така тематична. Це гарно. Такі всі новенькі видання. одинадцята година вечора, і я прочитала один розділ за перший день влогу. Як ви бачите, я буду цю книгу читати роками. Наш головний герой приїжджає в санаторій, де лікується його двоюрідний брат. Він же сподівався, що за ці три тижні його там перебування вони зможуть разом вирушити додому, але ні, його брат каже, що, скоріше за все, ще півроку він муситиме там лікуватися, тому що його легені не досить чисті, а це санаторій саме для людей, які захворіли на туберкульоз. І взагалі відчуття санаторію, оцієї ізольованості, обмеження в просторі, автор підсилює тим, що герой постійно, двоюрідний брат Йоахим, постійно говорить, повторює Гансу: тут на горі, ми тут на горі, тут на горі, тобто обмежений простір, ми тут. І тут зовсім по-іншому сприймається час. І як я розумію, далі Наш Ганс залишиться не на три тижні, як домовлялись, а значно довше, і, можливо, до кінця він буде в тому санаторії. А, тому поки що читається легко, знову ж таки, мало прочитала, але, а, як я розумію, справжній треш <laughs> почнеться вже в другій книзі, де буде багато філософських роздумів і так далі, речі, які я дуже складно буду розуміти, щось буду точно пропускати, але думаю, що книжковий клуб допоможе мені розставити все на свої місця. А зараз, нарешті, йду відпочивати, збирати речі, бо завтра у Львів. Традиційно починаємо читання <laughs> з заварювання чаю. Я тут не маю смачної кави, тому буде чай. Я взагалі дуже люблю оці чаї від Sherlock. Earl Grey, тут цейлоновий чорний, дуже смачні. У нас тут всяке різне є, і Hello Tea, оці смачні з апельсином і розмарином, і тут трошки є піклік. Як бачите, прогрес трошки є. Я насправді вже прочитала сто... Не бачу. Приклеїли стікери. А, навіть двісті вісімнадцять сторінок. Це прикольно. Я знаю, що є люди, які раніше за мене вже здались. <laughs> Десь на сотій сторінці починали її закидувати. Навіть Богдана Небурак в цьому зізнавалася, що минулої зими закинула цю книгу десь на такому відрізку. Але бачите, я вже трошки більше прочитала, практично половину першої частини, першого тому. Мені подобається. Це не те, щоб супер скучно, та тут є багато описів, такі монотонні, але вона, якщо чесно, якось, не знаю, не заколисує мене, мені якось не тяжко це читати, хоча в класиці я якраз цих описів і не дуже люблю, бо я все-таки більш за динаміку якусь. Але це досить непогано, бачите, я тут навіть стікерами відмічаю. А сині у мене для позначення почуттів, думок і загалом всякі описи переживань головного героя Ганса Касторпа, а червоні – це А, точніше, навпаки, <laughs> червоні для позначення його, а зелені для роздумів автора про час, простір, такі всякі ідеї. Бачите, їх тут значно більше. В принципі, я навіть не можу сказати, кому ідеально брати читати цю книгу, тому що настрою ідеального для неї дуже важко підібрати. Поясню. А якщо у вас все добре, якщо ви натхненні, життєрадісні, хочете працювати і жити життя, то ця книга ніби хоче це все зруйнувати і каже: ні, давай подумаємо про те, як все погано, <laughs> що всі хворіють, який час невловимий і так далі. От вона якась така а, трохи гнітюча, да, ця атмосфера тут санаторію, де м, лікуються від туберкульозу, і коли наш здоровий пацієнт туди приїжджає, ми ж розуміємо, що він, скоріш за все, теж захворіє, тому що туберкульоз передається повітряно-капельним шляхом. І ось ця така неминучість, ця така тяглість днів, вона дуже передається насправді в настрій. Але з іншої сторони, якщо ти читаєш цю книгу, перебуваючи в схожому до героїв стані, то мені здається, що ця книга може ще більший поганий настрій втягнути, і тому я навіть не знаю. Хто читав? Поділіться своїми враженнями, як вам читалось, який ви настрій відчували, коли її читали. Тому що в мене дуже такі. Я намагаюсь дистанціюватись від цього всього, і там навіть сильно не вчитуюсь в якісь такі речі, але ну, все одно, знаєте, коли ти про це читаєш, то трошечки навіть якось сумно стає <laughs> моментами. Тому таке.
Всім привіт! Я думаю, що на часі поділитися своїми враженнями щодо прочитаного першого томику «Зачарованої гори». Як ви бачите, не робити помітки у мене не вийшло, тому що все, в принципі, в помітках. Так, обережно олівчиком підкреслювала, тому що найперше, що вам треба знати, це те, що це роман ідей, тобто тут не так про сюжет, як про потік думок і обмін цими думками. Тому те, що робить ця книжка, по-перше, вона вимагає від вас уваги, друге, вона вимагає від вас вдумливого читання, ну і третє, ви хочете, звісно, це все підкреслювати. Четверте, менш приємне, це те, що стає цього іноді занадто багато, і це втомлює, і стає нуднувато. Але насправді ось ці помітки – це здебільшого помітки про час, і дійсно в романі час, я б сказала, головний лейтмотив так, всього роману. Ман роздумує про час, фізичний час, адже роман охоплює сім років життя Ганса Касторпа. І тут дуже мало сюжету, у нас є декілька головних другорядних героїв і наш головний Ганс Касторп, який на момент початку книги має всього двадцять чотири роки, десь так, і очевидно, що це молода людина, він приїжджає туди в санаторій, де багато дорослих людей, які вже мають свій певний досвід, і от він е, така ніби зовсім м, дитина в їхніх очах, і вони починають е, його як глину. Але повертаємося до часу, от е, фізичний час, так, роман охоплює сім років. Також е, тут охоплена тема е, часу, коли ти читаєш, тобто залежно від е, стилістики автора, читання може сприйматись по-різному, і час, проведений з книжкою, сприймається по-різному. Роман написаний після початку Першої світової війни, тобто це час змін, коли Європа вже змінилась, і загалом Цей історичний час, розрив між старим і новим, він теж в романі показаний завдяки героям. Останнє – це співвідношення, мабуть, часу і простору, тобто в санаторії час іде повільно, тому що людина одноманітно робить щодня одні й ті самі справи, тобто коли я читала цю книгу, теж хотілося поїхати в якийсь такий санаторій, де з планів на день поїсти, послухати якусь лекцію і обов'язково не пропустити обов'язковий план в день – це полежати, процедура лежання. <laughs> Дивлячись на ці Альпи, покататись на лижах ще можна. Ну, мені здається, що це прекрасно загалом. І ось оскільки одноманітний плин життя, то і час сприймається дуже повільним, дуже розтягненим і дуже суб'єктивним, тому що кожна людина сприймає час залежно від власного ритму життя. Я вам вже розказувала, що я слухала лекцію від Саші Скрипцової про романи двадцятого століття, і тут е, багато насправді е, ця лекція мені допомогла більше, е, більш глибоко побачити цей роман. Тобто я вам тут теж деякі речі вже згадувала, буду ще згадувати. Перш за все, думав написати цей роман як ем, коротка новела про людину, яка не пристосована до життя, ховається за хворобу. Він боїться, що його виженуть з цього санаторію, він внушає собі і іншим, що він насправді дуже сильно хворий. І коли дізнається про те, що йому потрібно бути в цьому санаторії, де від нього нічого не вимагатимуть, не очікуватимуть від нього нічого більшого, окрім виконання ось цих обов'язкових пунктів дня, він, звичайно, захотів залишитись. Мені дуже цікаво, яким буде фінал, тому що я вже чула, що це може бути, але мені дуже цікаво, як це все дійде. Тому я продовжую читати цю книжечку. Загалом, що можу вам сказати вже на цьому етапі? Я думала, що мені ця книга буде йти просто дуже довго, і я буду її розтягувати максимально сильно, але цю книгу, якщо, якщо так забрати дні, коли я не читала, то ось ці перші, першого тому чотириста сторінок я прочитала, ну, днів, мабуть, за шість, тобто це абсолютно нормально. Багато поміток, багато роздумів, цікавих роздумів. Тож, так. І загалом читаєш, і хочеться теж перенестися в санаторій десь, <laughs> повідпочивати, перечекати, поки весь жах світу пройде, і тоді вже повернутися до життя. Ну, тому таке. Буду продовжувати читати. Діліться в коментарях, чи ви читали коли-небудь «Зачаровану гору», які були ваші враження. Ну і онлайн е- обговорення повинно бути з дня на день, і сподіваюся, що встигну прочитати побільше. У мене тут поєднання зими, <laughs> хвоя, а тут у мене цілком осінній <laughs> еквівалент осені, сінабончик. Зараз будемо пити з чайком і починати читати другу частину.
Прийшла до вас ділитися своїм процесом читання другого тому. Процес, який насправді затягнувся вже на дуже тривалий час, вже березень почався. Я все ще її не дочитала. Я намагаюсь пояснити собі причину, якщо чесно, не дуже вдається. І я дуже вірила, що другий том, навпаки, мене настільки зацікавить уже своїм розвитком подій, і так швидко це все буде нестись, що я її прочитаю, не встигну навіть а, зрозуміти, як це я її дочитала. Але ні. Зовсім ні. Магія не сталася, прийшлось реально читати, пробиратися крізь текст. Був в першому томі один яскравий персонаж. Коли він з'являвся, зрозуміло було, що все, далі буде роздуми, далі буде філософія на десять сторінок. Тут уже додалось ще декілька таких персонажів, і це втомлює, це виснажує. Ці ідеї, ці роздуми, це і є зачарована гора, і було би дивно це все пропускати. Висновок, який я зробила, це те, що я дуже погано знаю філософію. Я вже собі купила, відклала в книгарні, точніше, поки що, коротку історію філософії. У мене навіть в процесі виникало відчуття, ніби зараз люди набагато дурніші, тому що якщо пересічна людина ось це все могла стягнути і зрозуміти, то яка освіта була в Німеччині початку двадцятого століття? Це вражає. Улюблених героїв у мене в цій книзі немає. Ганс Касторп – це звичайний молодик, якому можна співпереживати, можна не співпереживати. Але герої, за яких я трішки хвилююсь, у мене є. І це один герой, це двоюрідний брат Ганса Касторпа, це Йоахим Цімсен. Я за нього співпереживаю, мені здається, що це єдина притомна людина, <laughs> яка просто хоче вирватися з цього санаторію і повернутися до свого життя. Сподіваюся, що вже нарешті її найближчими тижнями дочитаю, тому що затягнувся цей процес, ця зачарована гора, як говорив Томас Манн на початку в передмові, що книгу найкраще читати, перечитуючи одразу після того, як прочитали. Ніхто не прочитає за сім днів, а от за сім років цілком реально. Я ж не хочу її тягнути на сім років, але щоб цього не трапилось, треба постійно повертатись до неї, бо, знаєте, якось мотивація зникла, відбулося вже онлайн обговорення, зникла мотивація її дочитувати. Треба повертатися. Вечеря чемпіонів. <laughs> Ну що, товариство, я щось навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Я дочитала «Зачаровану гору» Томаса Манна. Поміток багато. Це дуже великий роман. Я вже не буду повторювати те, що говорила в попередніх підключеннях. Скажу от фінальні мої враження на фоні читання вже другого тому. Роман складний. Це тяжко, але це відчуття того, що ти е, дочитала таку велику книгу, книгу, яка е, формувала двадцяте століття літературне, це прикольно. До речі, в цьому виданні є також його промова в Стокгольмі з нагоди вручення премії у двадцять дев'ятому році. Під час цієї промови він каже, що це перш за все досягнення Німеччини за останні півтора десятка років у царині мистецтва та духовності. Жоден твір не міг вимальовуватися і визрівати в безпеці та спокої. Навпаки, умови для мистецтва та духу були загалом надто загостреними. То були обставини критичні, збудженості та страждання, якогось ледь не східного, ледь не російського душевного сум'яття, де німецький дух зберіг західний європейський принцип – честь форми. Рекомендую читати. Читайте обов'язково, читайте в колі друзів. Це була складна мандрівка цими сімома роками, і фінал цієї книги відверто мене розбив. Те, що трапилося з Гансом Касторпом, зрештою, автор залишає нам відкритий фінал. Тобто за сім років, проведених в санаторії, наш герой вже виріс духовно, і він стикається з реальним світом, світом Першої світової війни, світом, який змінився, відколи він його покинув. І ось тепер героя випробовують на міцність. І зайве казати, що під фінал уже хотілося пустити таку скупу сльозу, тому що, ну, неможливо не прив'язатися до такого величезного роману. Роман на понад дев'ятсот сторінок. Коли я дочитувала цю книжку, я відчувала, що як мені прикро, що це таке закінчується, тому що вже настільки рідним цей Ганс Касторп став. Це те, що трапляється мало не зі всіма великими товстими романами, просто коли ти стільки часу проводиш з героєм, так чи інакше ти починаєш йому симпатизувати і хвилюватися за нього. Тут є розділ Амінгер Пеперкон в дужках закінчення, і я написала «Ура!». <laughs> Видно, він мені не сильно сподобався. Тож, я бажаю вам гарного дня, дякую вам, що подивилися влог, сподіваюся, що я вас зацікавила цією книжечкою. Не знаю, чи захочете її прочитати після <laughs> всього цього відео, чи не захочете, але в будь-якому випадку я дуже щаслива, що я її прочитала. Тепер справжнє таке моє досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року, і сподіваюся, що цього року встигну прочитати ще не менш цінних і важливих текстів. Ну, а я з вами вже буду прощатись. До зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!